Доброго дня, наші шановні садівники і садівниці! Що саме слід додати до ґрунту, коли висаджуєте лохину? Чому саме не можна садити лохину в чистий торф? Сьогоднішнє відео ми присвячуємо посадці цієї королівської ягоди. Вважалося тривалий час, що вона не здатна зростати в умовах городу, а є суто дикою рослиною. Але тепер за певних умов можна успішно посадити лохину в себе на присадибній ділянці і отримати гарний врожай. Мене звуть Анжела, і ми починаємо дізнаватись корисне. Насамперед слід розуміти, що в природних умовах лохина зростає в болотистих місцинах, і тому їй треба забезпечити сходну атмосферу. Ґрунт має бути добре підкисленим, дренованим і зволоженим. Якщо маєте суглинок або глинозем, тоді прийдеться викопати велику яму і повністю заповнити її ґрунтом, що підходить. Зупинимось на кислотності ґрунту. Оптимальний рівень кислотності складає від чотирьох пе аш. Якщо ґрунт недостатньо закислений, цю проблему можна вирішити кількома засобами. По-перше, при посадці ґрунт змішують з піском, хвоєю, торфом та тирсою. Але згодом земля починає розкислюватись, і нам треба обрати, яким чином ми можемо підвищити її кислотність. Можемо взяти готовий засіб флорколор або інші добрива, монофосфат калію або карбамід, і застосувати їх згідно інструкції. Або можна взяти одну чайну ложку лимонної кислоти, розбавити трьома літрами води і полити лохину під корень. Цього розчину вистачить на один квадратний метр. Хоча здається, що чистий торф ідеально підходить для вирощування лохини, є така особливість. Він створює умови для дикого зростання, а ми висаджуємо саджанець садовий, тому йому може бути некомфортно в таких умовах. Зокрема через те, що торф повністю промерзає взимку. Вересень – ідеальний місяць для посадки лохини. Місце для посадки має бути добре освітленим, захищеним від вітру. Відстань між кущами становить до двох метрів, інакше не буде запилювання. І краще посадити кілька кущиків одразу. Посадкову яму готуємо так. З боків кладемо поліетилен або дерев'яні дошки, які виконують дві функції: запобігають вимиванню мінеральних речовин з одного боку і проростанню бур'янів з іншого. На дно ями вкладаємо гілки хвої, вони підкислять ґрунт і виконують роль дренажа. Нам треба розправити коріння перед посадкою, робимо це таким чином. Ставимо в яму і засипаємо землею.
Після посадки слід обережно утрамбувати землю біля рослини і полити. Перші місяці слід поливати регулярно, не давати землі пересихати. Сьогодні ми дізналися, як правильно посадити кущик лохини, і за дотриманням всіх умов він порадує вас врожаєм вже на третій рік після посадки. А тепер увага! Якщо ви напишете коментар і він набере найбільшу кількість вподобайок, то вам подарують сто бонусних гривень від Agro-Market. Скоріше пишіть коментар. І ще необхідно поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. А мені вже час бігти, готуватися до наступної зустрічі. Пока-пока!